Луганщина під обстрілами. П'ятеро українських бійців зазнали поранень. За минулу добу бойовики дванадцять разів обстрілювали наших військових. По українських позиціях гатили з мінометів, гранатометів і протитанкових комплексів. За інформацією Луганської військово-цивільної адміністрації, російські найманці задіяли також великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Що відбувається на лінії розмежування на Луганщині, далі Яків Носков.
На передовій бійці просто таки вгризаються у землю. Два тижні працювали фактично вручну. Лише кілька днів тому їм підігнали техніку. Бліндажі та земляні укріплення – головна умова, щоб лишитися живим.
Я то за освітою художник-реставратор, але прийшлося перекваліфікуватись на будівельника.
Обстріли з ворожого боку не припиняються. По наших позиціях працюють міномети та важка артилерія. Боєприпасів бойовики не шкодують.
Чути, як йдуть потяги, напевно, з Росії, тому що там залізничний вузол. Чути їх добре. Гружоні. Я виріс на залізниці, так я знаю, що таке гружоний, що не гружоний.
Оце воронка від ста п'ятдесятиміліметрового снаряду від САУ. Військові кажуть, накривали цілими квадратами. Та під мінометний вогонь українські військові потрапили. Тільки за минулу добу внаслідок обстрілів бойовиків на Луганщині поранило п'ятьох наших бійців. Одне із найважчих завдань – доправити їх до шпиталю. У Кримському волонтери відкрили стабілізаційний пункт. Цю жінку усі називають Степанівна. Вона приїхала сюди з Прикарпаття, працювала в Пісках, тепер облаштувалась на Луганщині. У Степанівни є дихальний апарат, хірургічний стіл, ліки для невідкладних пацієнтів. Саме тут пораненим надають першу допомогу, щоб потім їх можна було транспортувати.
Тут у мене антибіотики, антибіотики в флаконах, в ампулах і в таблетках. Це у мене дихальна система. Тут у мене анальгетики, спазмолітики таблетовані, тут у мене гіпотензивні.
До Кримського також прилітає. Минулої ночі селище знову обстріляли із гранатометів. За інформацією військово-цивільної адміністрації, внаслідок обстрілів було пошкоджено газопровід. Наразі подачу палива відновили. Коли бойовики знову розпочнуть обстріли, не знає ніхто.
Там минские договоренности. Какие?
Наразі українські бійці змушені виконувати режим припинення вогню. На передовій продовжують окопуватися та ставити укріплення. За словами військових, поки вони під обстрілами вирівнюють лінію фронту. Принаймні впритул бойовики тут точно не підійдуть. Яків Носков, Андрій Хуповка з Луганщини, Т С Н, один плюс один.